Бог на Божім зібранні стоїть, серед богів він судить, аж доки ви будете несправедливо судити, і доки будете ви підіймати обличчя безбожних. Розсудіте нужденного та сироту, оправдайте убогого та бідаря, порятуйте нужденного та бідака, збережіть з руки несправедливих. Не пізнали та не зрозуміли, у темряві ходять вони, всі основи землі захитались. Я сказав був, ви боги і сини ви Всевишнього всі, та однак помираєте ви, як людина, і попадаєте, як кожен із вельмож. Устань же, о Боже, та землю суди, бо у владі твоїй всі народи. Боже мій, Боже мій, нащо мене ти покинув? Далекі слова мого зойку від спасіння мого. Мій Боже, взиваю я вдень, та ти не озвешся, і кличу вночі, і спокою немає мені. Та ти, святий, пробуваєш на хвалах Ізраїлевих. На тебе надіялись наші батьки, надіялися, і ти визволив їх. До тебе взивали вони і спасенні були, на тебе надіялися і не посоромились. А я черв'як, а не чоловік, посміховище людське й погорда в народі. Всі, хто бачить мене, насміхаються з мене, розкривають роти, головою хитають. Покладався на Господа, він хай же рятує його, нехай той його визволить, він бо його уподобав. Бо з утроби ти вивів мене, ти безпечний мене учинив був на персах матері моєї. На тебе з утроби я зданий, від утроби матері моєї ти мій Бог. Не віддаляйся від мене, бо горе близьке, бо нема мені помічника. Багато биків оточили мене, башанські бугої обступили мене, на мене розкрили вони свої пащі, як лев, що шматує й ричить. Я розлитий, немов та вода, і всі кості мої поділились, стало серце моє, немов віск, розтопилось в моєму нутрі. Висохла сила моя, як лушпиння, і прилип мій язик до мого піднебіння, і в порох смертельний поклав ти мене, бо пси оточили мене, обліг мене натовп злочинців, прокололи вони мої руки та ноги мої. Я висох, рахую всі кості свої, а вони придивляються і бачать нещастя в мені. Вони ділять для себе одежу мою, а про шату мою жеребка вони кидають. А ти, Господи, не віддаляйся, допомога моя, поспіши ж мені на оборону. Від меча збережи мою душу, одиначку мою з руки пса. Спаси мене від пащі левичої, а вбогу мою від рогів буйволів. Я звіщатиму імення Твоє своїм браттям, буду хвалити Тебе серед збору. Хто боїться Господа, прославляйте Його, увесь Яковів роде, шануйте Його, страхайтесь Його, все насіння Ізраїлеве. Бо він не погордував і не зневажив страждання убогого, і від нього обличчя свого не сховав, а почув, як він кликав до нього. Від тебе повстане хвала моя в зборі великим, принесу свої жертви в присутності тих, хто боїться його. Будуть їсти покірні і ситими стануть, хвалитимуть Господа ті, хто шукає його.
Буде жить серце ваше навіки. Усі кінці землі спам'ятають і до Господа вернуться, і вклоняться перед обличчям Його всі племена народів, бо царство Господнє, і він пан над народами. Будуть їсти й поклоняться всі багачі на землі, перед обличчям Його на коліна попадають всі, хто до пороху сходить і не може себе оживити. Буде потомство служити йому, і залічене буде навіки у Господа. Прийдуть і будуть звіщати його правду народові, який буде народжений, що він це вчинив. Прорік Бог над богами, Господь і землю покликав від схід сонця і аж до заходу його. І Сіону корону краси Бог явився в промінні. Приходить наш Бог і не буде мовчати, палючий огонь перед ним, а круг нього все буриться сильно. Він покличе з гори небеса і землю народ свій судити. Позбирайте для мене побожних моїх, що над жертвою склали заповіта зо мною. І небеса звістять правду його, що Бог він суддя. Слухай же ти, мій народе, бо буду ось я говорити Ізраїлеві, і буду свідчить на тебе Бог, Бог твій я. Я буду картати тебе не за жертви твої, бо все передо мною твої цілопалення. Не візьму я бичка з твого дому, ні козлів із кошар твоїх, бо належить мені вся лісна звірина та худоба із тисячі гір. Я знаю все птацтво гірське, і звір польовий при мені. Якби був я голодний, тобі б не сказав, бо моя вся вселена й усе, що на ній. Чи я м'ясо бичків споживаю і чи п'ю кров козлів? Принось Богові в жертву подяку і виконуй свої обітниці Всевишньому. І до мене поклич у день недолі, я тебе порятую, ти ж прославиш мене. А до грішника Бог промовляє: чого про устави мої розповідаєш? Чого заповіта мого на устах своїх носиш? Ти ж науку зненавидів і поза себе слова мої викинув. Як ти злодія бачив, то бігав із ним, і з перелюбниками накладав. Свої уста пускаєш на зло, і язик твій оману плете. Ти сидиш проти брата свого наговорюєш, поголоски пускаєш про сина своєї матері. Оце ти робив, я ж мовчав, і ти думав, що я такий самий, як ти. Тому буду картати тебе і виложу все перед очі твої. Зрозумійте ж це ви, що забуваєте Бога, щоб я не схопив, бо не буде кому рятувати. Хто жертву подяки приносить, той шанує мене, а хто на дорогу свою уважає, Боже спасіння йому покажу. Моє серце бринить добрим словом, проказую я. Для царя мої твори, мій язик, мов перо скорописця. Ти краще від людських синів, у твоїх устах розлита краса та добро, тому благословив Бог навіки тебе. Прив'яжи до стегна свого сильний, свого меча, красу свою та величність свою.
І в величності своїй сідай та й верхи помчися за справи правди, і лагідності та справедливости, і навчить тебе страшних чинів правиця твоя. Твої стріли нагострені, а від них під тобою народи попадають, у серце царських ворогів. Престол твій, о Боже, на вічні віки, берло правди, берло царства Твого. Ти полюбив справедливість, беззаконня зненавидів, тому намастив тебе Бог твій, Бог оливою радости понад друзів твоїх. Миро, алої й касія, всі шати твої, а з палати слонової кости струни тебе звеселили. Серед скарбів твоїх царські дочки, по правиці твоїй стала цариця в офірському щирому золоті. Слухай, дочко, й побач, і нахили своє ухо, і забудь свій народ і дім батька свого, а цар буде жадати твоєї краси, бо він твій Господь, а ти до землі йому кланяйся. А тирська дочка прийде з даром, будуть благати тебе найбагатші з народу. Вся оздоба царської дочки усередині, шата ж її погаптована золотом. У шати гаптовані вбрано провадять її до царя, за нею дівчата, подруги її, до тебе проваджені. Провадять їх з радощами та потіхою, у палату царську вони відійдуть. Замість батьків твоїх будуть сини твої, їх по цілій землі ти поставиш володарями. Я буду ім'я твоє згадувати по всіх поколіннях, тому то народи по вічні віки тебе славити будуть.